Циліндр і пряма чотирикутна призма мають рівні висоти. Основою призми є ромб зі стороною 10 см. Радіус вписаного кола в основу призми дорівнює радіусу основи циліндра. Знайдіть об'єм призми, якщо площа основи циліндра дорівнює 9π см квадратних, а його твірна 25 см. Будуємо циліндр і пряму чотирикутну призму. Розпочинаємо з формули. Потрібно знайти об'єм призми. Об'єм призми обчислюється за формулою площа основи помножена на висоту. Що нам відомо? Так, площа основи циліндра 9π. Площа основи циліндра, площа основи дорівнює 9π. В основі циліндра круг. Формула для знаходження площі круга πr квадрат дорівнює 9π. На π скорочуємо, r квадрат дорівнює 9, r дорівнює корінь з 9, отже радіус дорівнює 3. Радіус 3. Твірна 25. У циліндра твірна і висота рівні, отже висота теж 25. А сказано, що циліндр і пряма чотирикутна призма мають рівні висоти. Отже, у призми висота теж дорівнює 25. Все, висоту знайшли. Далі, основою призми є ромб зі стороною 10. Отже, в основі призми ромб зі стороною 10. Площа основи, площа ромба. Площу ромба ми можемо знайти за формулою S дорівнює півдобутку діагоналей D1 на D2, або як площу паралелограма, оскільки ромб – це паралелограм, але в якого всі сторони рівні. Для того, щоб знайти площу, це можна А помножити на H. Висота і сторона. Ну, сторони по 10, нам потрібно знати висоту саме ромба. Висота ромба. Тепер, що ми знаємо? Радіус. Радіус вписаного кола в основу призми, а сюди вписали, дорівнює радіусу основи циліндра. Радіуси рівні. І так, побудували окремо радіус вписаного кола. І ось тут теж радіус вписаного кола. Радіус, радіус. А весь відрізочок – це висота. Радіус дорівнює половині висоти. Радіус вписаного кола в основу призму дорівнює радіусу основи циліндра. Радіуси рівні, отже 3 дорівнює h поділити на 2.
На 3 перших дорівнює а, що ділиться на 2, або помножимо ліву і праву частину на 2. 3 множимо на 2 – 6, дорівнює, тут двійки скоротяться, буде h дорівнює 6. Отже, висота ромба 6. І тепер площу основи можемо знайти. Сторона 10, висота 6. Буде 60. Підставляємо, площа основи вже знайдена 60, множимо на висоту самої призми на 25. 25 множимо на 6, 20 на 6 – 120 і 5 на 6 – 30. Отже, 150 і дописали нулик 1500. Відповідь 1500.